Ukraine Wow повернулася. Велика інтерактивна виставка на Центральному залізничному вокзалі в столиці. У дев'ятнадцятому році її відвідали понад триста тридцять тисяч людей, але через пандемію ковіду тоді закрили. І ось знову через шість років Ukraine Wow розповідає про багату спадщину України. Інтерактивно, яскраво, по-новому та справді вау, каже Наталя Кулик.
Подорож новою Ukraine Wow починається з тунелю кохання, того самого, що відвідувачі бачили на цій же локації в дев'ятнадцятому році. Його відтворили, залізничники знову проклали колію в виставковому ангарі.
Дуже дякуємо Укрзалізниці, вони прокладають рейки швидко. А, дві тонни вони важать, так, але кожна інсталяція створювалась такою великою любов'ю.
Інші ще не бачив глядач, і кожна справді вау, якось безкрає жовте поле пшениці під блакитним небом, присвята українській землі. Тут сто десять тисяч колосків.
Коли ми говорили, давайте побудуємо поле, нам треба сто десять тисяч колосків, і команда Фіорі каже, ми поїхали в експедицію в пошуках колосків тієї самої висоти, і нам треба мінімум три тижні, щоб їх висушити підвішеними, бо інакше вони не триматимуть форму. Або коли ми спочатку подзвонили в музей Хортиця і сказали, наша велика мрія показати чайку.
І ось вона посеред ангару, козацька чайка, двадцятиметровий човен, підтверджує, що Україна – морська держава. Оригінал привезти до Києва не ризикнули, бо човен могли пошкодити. Ця чайка спас відтворена, але вона справді ходила морем і була підтоплена.
Треба було викачувати воду, підкопувати її, шукати спеціальний буксир, отримувати дозвіл на те, щоб вийти на воду, тягнути її до порту, вести її трасою, двадцятиметрову чайку до Києва. Потім її завозили рейками в ангар і вже після будували підлогу і все довкола неї. Ось така от історія одного експонату, а їх тут десятки.
Ця Ukraine Wow присвячена українській спадщині, настільки багатій, що цього не завжди усвідомлюють українці. А тут сотні експонатів це підтверджують. Копія скіфської пекторалі, шабля гетьмана Мазепи, та сама, яку боксер Усик піднімав на рингу в Еріарді. Унікальні стародруки європейських мандрівників, які згадували про Україну, озвучили Тімоті Снайдер, Сергій Жадан, Тарас Чмут. Інтерактивні інсталяції, де кожен може відчути себе спадкоємцем.
Часом наша особиста, сімейна, фамільна спадщина дуже маленька. Війни, революції, терор, переселення її розвіяли, і це буквально кілька предметів, які нам залишилися, кілька фото і документів. Але всі ми, кожен і кожна з нас є нащадками величезної тисячолітньої української історичної і політичної спадщини.
І якраз ця ідея представлена тут на виставці. Приходиш і стаєш спадкоємцем, розуміючи, що за тобою.
Деякі з експонатів глядачі вже бачили, як от жовтий п'ятиметровий бюст Шевченка чи відтворене панно «Боривітер» Алли Горської, яке показували в Києві, а потім на Трафальгарській площі в Лондоні.
Після вбивства Горської двадцять років про неї взагалі було небезпечно говорити, а потім по здобуттю незалежності про неї все одно говорили вкрай мало. І ми тільки на, наразі це й починаємо голосно про це говорити, настільки голосно, і що це починають чути.
Остання зала виставки – символи сучасної України, нова українська зброя, золотий м'яч Шевченка, чемпіонський пояс Усика, скляні мікрофони Євробачення та багато інших нагород.
Ми не чули слова «ні». Пояс абсолютного чемпіона з боксу Олександра Усика приїхав о сімнадцятій тридцять, за півгодини до того, як ми почали. Оскар їхав з Німеччини. Ми дуже дякуємо Мстиславу Чернову.
А ще реальна декорація вже легендарної вистави «Конотопська відьма» – продовження багатої історії українського театру.
Щоб цей пісочок не розсипався, а збирався, і щоб в театрі з'являлися нові глядачі. Це, мені здається, дуже важливо, бо там з тої ж Конотопської відьми дуже багато прийшло нового глядача, який там забув про театр або не ходив в театр.
Багато експозицій виставки мобільні, можуть і будуть подорожувати, і розповідати світу про Україну. Та від сьогодні і до дев'ятого листопада усі можна побачити на Ukraine Wow на чотирнадцятій колії Центрального залізничного вокзалу.
Це перетворення наших вокзалів на яскраві круті місця, це можливість для всіх українців з усієї країни подорожувати і ті містечка, селища, де немає яскравих музеїв, отримати доступ до цього, і можливість іноземцям, які сьогодні подорожують в Україну залізницею, відкрити для себе не просто красу, але й глибину нашої країни.
І підтримати збереження нашої спадщини. З кожного квитка п'ятдесят гривень підуть на допомогу шести українським музеям. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.